Як думаєте, чи квартира в будинку, побудованому десять-п'ятнадцять років тому, дешевша, ніж квартира в новобудові? Чи можна взяти кредит у банку на квартиру в старому житловому фонді, а якщо так, то чи дадуть його людині із середньою заробітною платою в двадцять тисяч гривень? Рієлторка Тетяна Міщенко називає вторинкою квартири в будинках, яким більше десяти років.
Це може бути житловий фонд як вісімдесяті роки, дев'яності роки, початок двохтисячних.
А от заступниця голови Черкаського відділення спілки фахівців із нерухомого майна України Олена Моторна вторинкою називає усі квартири, на які є оформлене право власності.
На вторинному ринку може бути квартира і в новобудові, але вона вже буде не від забудовника право власності, а вже це буде право власності від фізичної особи, ну, від людини. І ми вже це вважаємо, що це вторинний ринок.
Нині однокімнатна квартира на вторинному ринку коштує від двадцяти п'яти тисяч доларів, орієнтовно від восьмисот доларів за квадрат, що за вартістю майже дорівнює однокімнатній квартирі на первинному ринку, каже рієлтор Олександр Франко. За його спостереженнями, ціна на п'ятнадцять-двадцять відсотків вища, ніж була на початку року.
Однокімнатна квартира в будинках старших, десь орієнтовно сімдесятих-вісімдесятих років, п'ятиповерховки, так звані хрущовки, на сьогоднішній день по ціні йдуть від двадцяти п'яти до двадцяти семи тисяч і до, там, в залежності від як-, який у кого ремонт. Може бути і тридцять п'ять, і сорок п'ять. Якщо ми говоримо про новіші будинки, але не новобудови, то це орієнтовно в середньому тридцять п'ять-п'ятдесят п'ять тисяч можуть бути квартири, якщо вони з хорошим ремонтом.
Вартість вторинного житла зростає, оскільки попит на такі квартири є, а пропозицій бракує.
Активність була рівно рік тому. Після закону про мобілізацію дуже багато людей прийняли рішення продавати. І це було дійсно багато, багато об'єктів, які збільшились в середньому на п'ятдесят-сімдесят відсотків, пропозицій збільшились. На сьогоднішній день ми бачимо зменшення пропозицій, відповідно, а попит залишається приблизно на тому ж рівні. Відповідно, це дало певне здорожчання.
Покупці квартир на вторинному ринку – це старше покоління або ті, хто не хочуть чи не мають можливості робити ремонти. Також попит на вторинне житло підвищується і через переселення людей внаслідок повномасштабного вторгнення, каже рієлторка Ганна Коваленко. Вона пояснює, що хоча вартість квадратного метра житла на первинному ринку майже не відрізняється від вартості квадратного метра на вторинному, проте в першому випадку покупець отримує голі стіни, а в другому – жилий стан.
Вторинне житло Взагалі купується тоді, коли людині необхідно одразу зайти і жити. Вони е, не завжди бувають в гарному стані, не завжди з гарним ремонтом, але людині необхідно в даний момент вирішити своє житлове питання, тому вони купують цю нерухомість і вона також себе оправдує. Або якщо це буде капіталовкладення як бізнес.
Кредитування є, однак не дуже активне. В місяць на житло саме на вторинному ринку надають близько двохсот-двохсот п'ятдесяти кредитів. Передусім, це кредити в межах державної програми «ЄОселя». Кредитів поза межею цієї програми надається мало, каже директорка Департаменту фінансової стабільності Національного банку України Первін Дадашова.
Зараз з урахуванням усіх ризиків і воєнних, і ризиків на ринку нерухомості, обґрунтована економічно вартість кредитів поза межами державної підтримки була би дуже близькою, напевно, до відсотків вісімнадцяти-двадцяти. Така вартість кредиту дійсно складно може обслуговуватися населенням, і дозволити собі такі кредити могли би, напевно, тільки найзаможніші громадяни. Іпотечні кредити в цілому і в межах державної підтримки, і поза нею надаються приблизно на однакові строки. Формально це строк двадцять років. А зараз активно саме в рамках передусім державних програм надають кредити буквально трійко, четверо, чотири банки, це передусім державні банки.
Більшість державних програм кредитування зараз сфокусовані на новобудовах. Старі будинки, такі як хрущовки, не потрапляють в перелік об'єктів, які можуть фінансуватися за допомогою державної підтримки. І якщо думати про кредитування, то розраховувати треба на ринкові умови зі ставками вісімнадцять-двадцять відсотків.
Якщо говорити про трошки молодші об'єкти, наприклад, віком до десяти років, то, припустимо, громадяни можуть отримати поліпшення житлових умов для придбання будинків там, строком до десяти років, це передусім внутрішньо переміщені особи, і в рамках ЄОселі можуть отримувати кредит під сім відсотків. А коли завершиться той процес, який зараз триває, змін умов державної підтримки, то насправді субсидія буде доступною і для старших об'єктів, тобто і оці от згадані вже будинки там шістдесятих, їх також можна буде придбавати за нижчими ставками, тобто там сім-десять відсотків, залежно від того, наприклад, чи це внутрішньо переміщення осо-, переміщена особа, чи там ветерани, чи просто громадяни, які хочуть поліпшити житлові умови.
У червні Українська фінансова житлова компанія, яка займається програмою «ЄОселя», опублікувала стратегію, відповідно до якої планують змінити умови ЄОселі із компенсацією для певних категорій клієнтів.
Це так звана модель компенсації процентної ставки для клієнта. Тобто клієнт укладає з банком договір на певних ринкових умовах, але при цьому банк частину коштів отримає не від клієнта, а від е, цієї організації «Укрфінжитло», яка компенсуватиме різницю. Буде е, трошки ширшою пропозиція можливих інструментів для поліпшення умов кредитування населення.
Якщо люди звертаються із запитом на квартиру в старому житловому фонді, то гроші на її купівлю вже мають, каже заступниця голови Черкаського відділення спілки фахівців із нерухомого майна України Олена Моторна.
Зазвичай це були купівлі або ж за готівку, або ж це за програмами, тобто це або програма є відновлення, є оселя, або це виплата, ну, на жаль, зараз є такі виплати за загиблого родича, або ж це, знову ж таки, виплата, державна програма, виплата військовослужбовцям, ну, військовим. Ну, за такими програмами, тобто саме от таку іпотеку, яку я пам'ятаю ще, ну, я особисто мала досвід з іпотекою, то такої іпотеки зараз я, ну, в моєму досвіді, можливо, вона існує, звісно, але в моєму досвіді не було, на жаль.
Є відновлення програма, за якою можливо отримати кредит на вторинку. Саме цією програмою скористався Валерій Колісник, чиє житло було зруйноване через російську агресію. Він придбав готову до проживання квартиру, якій чотири роки. Додатково він взяв кредит від ЄОселі, щоб сплатити перший внесок.
Сам сертифікат ми подавались, ми ще на етапі отримання сертифікату вже зайнялись пошуком, підбором житла. Деякі варіанти ну, до моменту надходження коштів вже ну, були продані, були неактуальні там оголошення. І вже в лютому двадцять п'ятого року, після отримання вже коштів, да, коли з'явилася інформація в Дії, що кошти заброньовані, вже почали, ну, повторно переглянули житло і вже після того, як вибрали вже, можна так сказати, кінцевий варіант, на там звернулись до банку для додаткового фінансування, отримали рішення і вже в березні місяці придбали житло.
Сукупні витрати на обслуговування кредиту і на сплату процентів клієнта не повинні перевищувати сорок-п'ятдесят відсотків доходів, каже директорка Департаменту фінансової стабільності ен бе у Первін Дадашова.
Наприклад, ставок, які існують в ЄОселі, то ставка три відсотки, яка пропонується, вона передбачає, що дохід може бути близьким до середнього, це двадцять п'ять тисяч гривень приблизно. Якщо орієнтуватися на ставку, наприклад, вже ближче до десяти відсотків, тобто це те, що буде доступнішим надалі ширшим категоріям населення, то, звісно, дохід родини в таких умовах має бути вже там понад тридцять тисяч гривень. Це для такого середнього за розміром житла, квартири, не дуже великого метражу, а із цінами, скажімо, також середніми по, по країні. Зрозуміло, що є розбіжності. Якщо орієнтуватися на той самий середній розмір житла і ту саму середню вартість квартири, але говорити про ринкові умови сьогодні, то, звісно, доходи мають перевищувати шістдесят, наближатися до сімдесяти тисяч для родини.
Здорожчання вартості придбаного в іпотеку житла залежить від першого внеску, відсоткової ставки, пільгова вона чи ні, та його страхування, говорить заступниця голови Черкаського відділення спілки фахівців із нерухомого майна України Олена Моторна.
Коли людина вирішила отримати такий кредит, вона, ну, зазвичай, звісно, звертається в застосунок Дія, звертається в відділення банку і їй прораховують її можливості і вираховується знову ж таки перший внесок, який вона має сплатити. Ну, в середньому можна сказати, що це тридцять відсотків. Ну, може бути це і сорок відсотків, а може бути, що е, людина каже, я хочу сплатити п'ятдесят відсотків, а на п'ятдесят відсотків взяти кредит. Тому, звісно, що буде е, тоді вже, ну, менше платити по кредиту. Ну, як говорять банківські працівники, то здорожчання по кредиту відбувається на десятий-одинадцятий рік сплати кредиту, з моменту, як ви отримали цей кредит. Тобто це тоді, коли вже збільшується відсоткова ставка по кредиту. З трьох від-, ну, до трьох відсотків або до семи відсотків додається ще три відсотки.
Після наслідків іпотечної кризи дві тисячі восьмого року тривалий час іпотека була мало популярна і кредитувати активніше почали із дві тисячі двадцятого року. Нині ризики прострочити кредит і втратити квартиру досить помірні, вважають в ен бе у. Коли йдеться про можливість для боржника зберегти кредит під хороші проценти, то клієнти намагаються знайти спосіб обслуговувати борг, що виник.
Відбувається пропозиція певної реструктуризації, можливо, подовження строку договору, відповідно, зменшення платежів таким чином, можливо, перегляд ставки або відтермінування сплати певних елементів заборгованості. Зазвичай цей інструмент – це перше, що спадає на думку, найліпше, що може допомогти відновити кредит. Якщо ці е, шляхи, ці кроки з боку банку не допомагають, і клієнт, наприклад, їх не готовий все рівно виконувати або не може цього зробити, то, безумовно, банк має право на те, аби е, стягнути цей е, об'єкт застави, в даному випадку це квартира.
Ситуації, коли боржники не виплачують за кредитами, поодинокі, кажуть в ен бе у. Рівень таких кредитів, коли боржник не міг обслуговувати борг і, відповідно, відмовився від іпотеки, менший одного відсотка від усіх наданих позик.